Чи може ТЦК забрати ваш телефон і що робити, якщо пакують в бус? За чинними нормами законодавства повноваження ТЦК та СП в частині оповіщення громадян про виклик обмежуються виключно врученням повістки, яка має бути ще належним чином оформлена. Чи може ТЦК забрати ваш телефон? Чинним законодавством не покладається повноваження на посадових осіб в ТЦК та СП здійснювати заходи фізичного впливу, психологічного примусу, силою доставляти до ТЦК та СП, утримувати в приміщеннях і відбирати власні речі, документи, засоби зв'язку. Такі насильницькі дії повинні бути кваліфіковані як перевищення службових повноважень, насильницьке зникнення, незаконне позбавлення волі, викрадення людей, які, звісно, повинні мати кримінальні наслідки для посадових осіб ТЦК та СП. ТЦК пакують в бус, що робити? Запам'ятайте, тільки поліцейські мають право і повноваження на здійснення адмінзатримання, і тільки в разі, якщо в електронних базах поліції є дані про розшук такої особи. Неправомірні дії представників до особи не тільки можна, але й потрібно знімати. Подавайте заяви про злочин до правоохоронних органів і вимагайте, аби це відео долучили до матеріалів провадження у якості доказів. Що думаєте з цього приводу? Діліться в коментарях. До зустрічі!